Головні теми обговорюємо з віце-прем'єр-міністром Павлом Розенком і народним депутатом Андрієм Лозовим. Панове, добрий вечір.
Добрий вечір, вітаю вас.
Добрий вечір.
Андрій, як вважаєте, оця система «єдина ціна для всіх» – це як одна з частин енергетичної безпеки країни зараз спрацьовує?
Ні, це називається жити по-новому. Тобто маємо, ми тепер переконалися, вся країна, що насправді означає для Порошенка і його підлеглих жити по-новому. Коли е, я сьогодні дуже багато спілкувався з людьми, і, в принципі, як не дивно, у нас люди стають мудріше, вони розуміють, що насправді відбувається. По-перше, коли е, сьогодні міністр соцполітики Рева, привезений з Вінниці, заявляє про те, що е, ми, значить, багато, ми забагато кому платимо субсидії і через це будемо урізати тих, хто вже її отримає. Мільйони глядачів каналу сто дванадцять добре знають, як важко оформити субсидію. Сьогодні в Україні більша частина населення живе за межею бідності. Давайте принаймні правду говорити. Люди не знають, як їм платити і так. Люди і так зубожіли, тому що тотальне безробіття на, на найвище за двадцять п'ять років, навіть в самі гірші з дев'яностих років такого тотального безробіття, коли люди не знають, як їм прогодувати своїх дітей, немає. Тому що знищується малий і середній бізнес, тому що розвалюється промисловість, тому що ростуть ціни на всі речі, які є життєво необхідними, зокрема на тепло. І сьогодні е, більшість громадян нашої країни не знає вже, як їм вижити. Що робить уряд? Уряд далі їх добиває. По-перше, вся країна не може жити на одній субсидії. По-друге, багато хто, я десятки звернень маю про те, що хто хотів отримати субсидії, багато хто не зміг її оформити. А заява Реви, профільного міністра, про те, що вони і ті, хто сьогодні отримають, будуть урізати, це відвертий, відвертий соціальний геноцид. Наступне, ну давайте по суті говорити. Тут правильно е, казав ваш колега, ведучий, про те, що ну не може, це економіка не витримає, коли, якщо уявити теоретично, всім дадуть субсидію. Хоча всім, хто реально е, не може витримати таке, таку ціну на газ, е, її, звичайно, не дадуть. Давайте бути чесними. Наступне. У нас сьогодні пані Юля Ковалів, заступник міністра економіки, от що каже, послухайте. Тобто реально ціну підняли, вони хизуються тим, що начебто щось хороше для людей зробили. Пише пані Ковалів, сьогодні уряд прийняв важливе рішення вирівняти ціни на газ, на все і так далі. І пише, тепер усі споживачі платитимуть однакову ціну шість тисяч вісімсот сімдесят дев'ять гривень за тисячу кубічних метрів. Скажіть, будь ласка, а у нас отака зрівнялівка ціни на газ, у нас що, люди рівно живуть? Раніше ж, е, я мушу трошки відійти від теми, щоб пояснити людям те питання, яке мені сьогодні, да, яким, яке дуже пов'язане.
Недалеко, недалеко, Андрію, відходимо.
Мені багато людей сьогодні дзвонили із Рівненщини, із Полтавщини, із Вінниччини, навіть рідної для президента і міністра Реви, тільки я думаю, він туди приїде, він не сильно тепло його, м'яко кажучи, люди приймуть. Яке питання? От восени минулого року, коли Підняли тарифи на газ, радикальна партія проголосила тарифний майдан, стояла там, а потім раптом припинила. Я хотів би, шановні люди, до вас звернутися. По-перше, коли кожну людину, яка дорікала, зокрема з киян, те, що тарифний майдан припинив наметове містечко, кожну з цих людей я спитав, чи були ви там. Кожен каже ні. А я що там мав бути? Шановні, з того починається політична культура з власної відповідальності.
Ми зараз про субсидії, про Знев'яловку.
На жаль, дозвольте я завер... дозвольте я завершу. Це дуже...
Андрій, ви так надто далеко вже відійшли.
Це, це, це якраз недалеко, це важливо. Тому що, на жаль, населення не підтримало протест е, по... Щодо, щодо е, під, проти підвищення тарифів. Разом з тим, у, навіть у тарифного майдану, ми недаремно там промерзли. Я особисто вісім ночей ночував в наметі. У нас більшість... Е, фактично, дозвольте я завершу.
Ви бажаєте, Андрій, давайте так, ви бажаєте... Так завершуйте, прошу.
Я слухав уважно, нікого не перебивав. Дозвольте я завершу, будь ласка. У нас усі депутати з фракції Радикальної партії чергували постійно, зокрема лідер Олег Ляшко не один раз ночував. І була перемога тарифного майдану, коли ми з робочою групою зустрілися з прем'єр-міністром тодішнім Яценюком. Була після цього введена ця норма про те, що в кого хто споживає менше тисячі двохсот кубів, тобто це бідніші люди, в яких менша площа будинку. Від цього залежить, скільки людина споживає там будинку чи квартири. Є ж різниця по соціальний рівень, соціальний так.
Ця норма скасована зараз. Ви до цього ведете?
Є ж різниця, як живе людина, в якої сорок метрів квартира і в якої пентхаус чотириста. Тобто це справедливість, коли багаті платять більше, коли бідні платять менше.
А давайте перейдемо саме питання, чому норма скасована?
І ця норма, і ця норма, ця норма, да, ця, ця норма скасована. І тепер реально, що б не казали наші урядовці про те, що зниження, про начебто зниження ціни. Реально. І ви це переконаєтесь, шановні наші глядачі, слухачі, по своїх платіжках. Тобто за, тепер ви будете платити по шість тисяч, по шість гривень вісімдесят вісім копійок за тисячу квадратних метрів. Тобто, якщо ваша потреба тисяча двісті кубометрів газу, ви будете платити вісім тисяч сто шістдесят гривень. Раніше за таку ж кількість газу, завдяки нормі, яку ми відстояли на тарифному майдані, платили, ви мусили платити, воно разом виходить чотири тисячі триста двадцять гривень. Тобто реально ціну на газ для населення підняли майже вдвічі. Враховуючи, що люди і так живуть бідно, то витрим... більшість українських родин просто не зможуть витримати платити по таких тарифах.
Давайте.
Далі я за.
Павел Быков. Решение обоснованное, непопулярное, но давно необходимое. Придется людям привыкать к экономии, реальным ценам, популизм и популисты – беда для будущего страны. Інша думка, Леонид Буршаевский. Если раньше бюджет дотировал цену на газ, то теперь эти деньги остаются в бюджете. Так где они? Почему в бюджете опять дыра? З цими питаннями, можливо, і те, що ви адресували, чому ця норма була скасована?
Я хотів би глядачам повідомити, ви всі зараз є свідками того, як в злочинний спосіб новий уряд вінницький бідних людей, нас, українців, робить ще біднішими. Разом з тим, ніколи не забувайте, коли справедливо пишете і мені, Іншим колегам, Фейсбук, дзвоните. Мені давно стільки людей за один день не дзвонило з усієї країни. Сьогодні спілкувався з колегами, з Ігорем Мосійчуком, з Віктором Вовком, з Дмитром Ліньком.
Давайте почуємо думку віце-прем'єр-міністра, тому що е,
Та сама історія. Що, що, шановні люди, оцей уряд, який зараз реально підняв тарифи на газ для населення, хто голосував за цей уряд? І ці люди муситимуть нести політичну відповідальність. Не забувайте це, будь ласка.
сьогодні маємо рішення, і для цього запросили якраз віце-прем'єр-міністра України Павла е, Розенка.
Це фракція Народного фронту, це фракція Бе Пе Пе і це групи «Відродження» і «Воля народу» з регіоналівських недобитків, які усі пройшли по округах.
Гаразд, пане Андрію, так,
Спитайте в свого депутата від свого округу, Е, чому вони голосували за злочинний уряд.
запитають обов'язково, але давайте паритетно. Павло
Це серйозний крок, який стосується приблизно чотириста сорок тисяч пенсіонерів, оподаткування пенсій, яких ми скасовуємо з першого травня. Це позитивна річ, я думаю, це позитивна річ, це підвищить рівень, рівень життя наших пенсіонерів.
Скільки часу ми, якщо ви реально це зробите, ми двома руками за. Бо радикальна партія з самого початку рішуче засуджувала оподаткування пенсій і, за, і закликали це скасувати.
Друге, ми ж не, не, ми, ми не забуваємо про те, що з першого травня будуть підвищені соціальні стандарти в Україні.
Якщо ви справді це зробите, це буде дуже правильно. Тому що як можна податками, дозвольте, як можна податками обкладати пенсіонерів в той час, як вище керівництво держави, включно з президентом, виводить свої активи в офшори, щоб уникати сплати податків?
З першого грудня сьогодні уряд прийняв рішення про те, що ми будемо піднімати соціальні стандарти з першого грудня не на п'ять відсотків, як було заплановано раніше.
Перше, я хотів би шановним глядачам сказати, я бачив от щойно, да, ніби як перед тим в ефірі, коли е, пан Павло говорив цитату, ніби я казав, що на десять відсотків зростуть соціальні стандарти.
Це пан Розенко сказав, ми вже зрозуміли, так.
Це, це помилка, певен, що не спеціально, всі живі люди, всі помиляються, це пан, пан Розенко.
Ну ви ж не проти того, щоб зросли соціальні стандарти на десять відсотків?
Та вони, дивіться, як я, я не проти, я за те, щоб підняли соціальні стандарти на сто відсотків, тому що сьогодні більшість українців живуть за межею бідності.
Я теж за, будуть кошти, ми це зробимо.
Щодо того, чому насправді е, з, хизується уряд тим, що знизився рівень інфляції. За рахунок того, що весь світ все-таки орієнтований на, умовно кажучи, сильні валюти, на долар, на євро, на е, швейцарський франк, на британський фунт, українська національна валюта за час правління цієї влади обвалилась страшенно, якось навіть смішно чути про стабільність гривні. Насправді зараз відносно стабільна, але на, на, на тому рівні внаслідок провального курсу голови Національного банку Гонтарева, що мільйони українців стали ще біднішими. Зростання курсу е, долара, відповідно, падіння курсу гривні призвело до того, до зростання тотального цін на все на світі. Це знищило е, багатьох представників малого і середнього бізнесу, це навіть по великому бізнесу вдарило, тому що, на жаль, е, провальна економіка тієї влади, яка в нас була до, і тієї, яка, на жаль, іде зараз, вона призводить до того, що багаті стають бідними, за винятком тих, хто наближений до Порошенка, на кшталт там Григоришина, Кононенка. Тобто, а всі інші, хто був відносно багатий, заможніше, стають біднішими, а бідні стають просто, ну, до злиднів опускається рівень життя людей. Я багато їжджу по райцентрах, по селах, скрізь люди плачуть, не знають, як вижити. Коли людина похилого віку каже, я не знаю, коли отримую пенсію, часто, що мені купити, хліб чи ліки, я не знаю, що мені більше треба, це по-справжньому страшно. Далі.
Зауважте, шановні глядачі, чим у нас хизується уряд. У нас з першого грудня прожитковий мінімум зростає з тисячі триста дев'яноста дев'яти гривень до сумасшедших грошей, до тисячі п'ятсот сорока чотирьох гривень. А мінімальна зарплата, відповідно, з тисячі п'ятсот п'ятдесяти гривень до тисячі шістсот. Це е, якесь відверте знущання. Може, ви на гривню будете піднімати людям зарплати і пенсії просто і казати, і теж цим хизуватися. Тому що ціни ростуть е, катастрофічно швидко, на все життєво необхідне. І через це е, люди в нас просто, на жаль, про, е, попадають в якусь прірву злиднів. Через це е, просто ми ту політику, яку веде вже тривалий час і уряд попередній, і ту, яку веде уряд нинішній, новий уряд Пороше...
Андрію, ми,
Гройсмана, по факту Порошенка, це антисоціальна політика, яка приведе до зубожіння.
ми зрозуміли, що, на вашу думку, заробітна плата з'їдає
І без радикальних економічних змін полягаємо. Просто це е, насправді без перебільшення загроза національній безпеці, така жорстка антисоціальна політика.
думку, що комуна...
Значить, перше, що по факту відбулося, враховуючи те, що люди і так живуть бідно, відверте живодерство. Ціни на, ціни на газ для більшості людей зараз ростуть. Водночас, трошки, некоре-, м'яко кажучи, некоректно порівнювати Україну і більшість, і там, ну, ми говорили про Францію, там включали пана Андрія. Для європейських країн більшості у них типова практика, високі податки і високі, в принципі, ціни на Ж К Х. Але людей зовсім інший рівень доходу. І е, формальне говорити про те, що якісь там е, соціально захищені більше українець, це, це відвертий абсурд. Дайте нашим пенсіонерам таку пенсію, як в Франції, в Іспанії, в Італії, а тоді, а тоді піднімайте їм ціни. І сьогодні, по факту, піднявши ціни, це відверте знущання людьми далі. Пане Павло, я дуже вас прошу відповісти на питання, оскільки мало часу, я обіцяв, що його задам. Мені цілий день дзвонять чорнобильці, які бачили по сто дванадцять анонс цього ефіру, і просять вашу чітку позицію щодо законопроекту, поданого Олегом Ляшком, Ігорем Мосійчуком та іншими колегами, номер сорок чотири сорок два про гарантії соціального захисту чорнобильців, яка ваш, який був розроблений самими чорнобильцями, зокрема активістами цих організацій, родинами ліквідаторів, в тому числі загиблих, розроблений разом, разом з фахівцями Мінсоцполітики.
Ну, ви почули питання. Давайте, давайте відповідь почуємо.
Яка ваша позиція по цьому закону?
Я, я коротко скажу, там є дуже багато позитивних речей, і можна їх підтримати, але, на жаль, там просочились речі відверто е, популістичного, неконструктивного характеру. Зокрема, мова йде про відновлення так званої четвертої зони радіологічного контролю, а туди потрапляють, як ви знаєте, такі, ну, очевидно, забруднені місця, як Козин, Конча-Заспа, оці всі елітні будиночки під територією Києва. От якось воно в цей законопроект туди залізло. Так от, ми виступаємо категорично того, проти того, щоб за рахунок елітних територій Розширяти зони пільговиків для так званих чорнобильців.
десять секунд.
І, до речі, я
Дуже коротко, тут відверто.
Нема часу.
особисто зустрічався з
Ну, будь ласка.
Потім.
громадськими організаціями чорнобильців.
Ні, ну яке потім? Він говорить по десять хвилин віддає так.
Роблю це дуже часто. І хочу сказати, що вони теж категорично проти
Дивіться,
Почули,
відновлення так, так,
дуже, дуже
почули.
так званих
коротко. Я
У вас буде
оцих
об'їздив, пан
десять
пільгових
Павло згадав в
секунд.
територій.
даному випадку Обухівський район Київської області.
У нас є ще одна ситуація.
Я особисто об'їздив усі села Обухівського району, коли там йшов по округу.
Пане Андрію, у нас, у вас буде тридцять секунд до подій в Одесі.
Поїдьте далі за Козин, подивіться, там купа бідних сіл, де живуть чорнобильці, які не можуть вижити, зокрема через такі тарифи живодерські, які сьогодні прийняв уряд.
Масові заходи на...
Дивіться, тут насправді не варто забувати про те, що якраз рішення суду, яке дозволило через очевидні загрози, Одеса це важка, там важка ситуація, це вона була, є і буде українською. Треба дякувати всім одеським патріотам, всім, хто сьогодні працює на її захист, але для Москви це одна з принципових цілей для агресора. Тому те, що суд пішов, фактично суд о, займається обслуговуванням окупантів, який дозволив проводити другого травня якісь заходи. І це говорить про прогнилість судової системи і те, про що ми вимагаємо з дві тисячі одинадцятого року – звільнити усіх суддів. Дуже яскравий приклад, пан Зорян згадував роботу ем ве ес.
Все.
Співробітники ем ве ес Сокіл і керівник департаменту боротьби з наркообігом Ілля Ківа затримали п'ятнадцятого квітня наркобарона Вольдемара. Що робить суддя Бугіль Шевченківського райсуду, який відпускає під смішну заяву
Пане Розенко, хочемо і вас почути.
Будуть піднімати пенсійний вік чи ні? Так чи ні?
На сьогоднішній день ні в меморандумі Міжнародного валютного фонду цього немає, ні уряд
Таким урядом так.
Ні.
на сьогоднішній день не розглядає це питання.
Тарифи вже підняли, треба пенсійний вік до тисячі років підняти, так вважаю.
Далі дивимося новини сто дванадцять, потім...